Серег, а таке запитання. Багато коментаторів кажуть, що в в нас бригади, які не можуть працювати по Могилів-Подільську, Ямполю, низу Вінницької області. А ти працював в геолорозвідці. Бурив там свердловини?
Каменец-Подольский.
Кам'янець-Подільськ.
Да.
Мог...
Для, для города скважину бурили. Там а, песчаники. Тот же самый гранит. <laughs> Наподобие гранита он не бурится. И там вода.
А Крижопіль там у ту сторону.
Я в Крыжополе не бурил.
Не бурив. Кажуть, там мега-мега якось тяжко бурить. Я думаю, все з...
Везде натяжку. Легко то надо п- в постели лежать.
Везде.
<laughs> И то бока болят.
Я думаю, Серега і в Крижополі б зробив би, і в Жожополі зробив би. Де б сказали, там і робив би. Правильно, Серега?
Первый комом, а другой пойдет.
Так що, шановні наші, які там кажуть, що вони професіонали тільки там в одному районі або в двох районах. Людина з досвідом 40 років плюс, зрозумійте правильно, пру- працює вона тільки локаційно там. Пацани працюють, ось стоїть теж буровик, він е, працюють конкретно Вінниця, Тернопіль, там по, по тим районам, по тим районам ще хтось. Але враховуйте, кожен спе- спеціаліст. Але якщо потрібно, в принципі, переїжджаємо, робимо. На даний час роботи хватає по цим районам. Не буде вистачати роботи, переїдемо туди. Проблем немає. Звертайтеся, контакти в профілі. Чому ми крутимось тут? Тому що локаційно і логістично нам дешевше, простіше і вигідніше. Тому на це звертаю увагу. А тим часом приїхала машина, веземо воду. Звертайтеся, контакти в профілі Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська і Тернопільська областя.